Це уламок ракети, який ударив по українським позиціям. Ви можете бачити, що тут є земля Слобожанщини.
І тепер вона зберігатиметься в обласному краєзнавчому музеї разом із залишками ракети, яка шкода українським бійцям не завдала, розповідає Дмитро, волонтер та блогер.
Ці знайдені під Харковом під час боїв. Ось ця куртка, вона була знята з якогось кадирівця. І спальник, вони теж були добуті під Харковом. Десь таку.
Всі ці речі, як то медична довідка, шапка-вушанка чи ось це навершя, належали розбитому російському підрозділу.
Їм не вдалося захопити Харків як такий, їм не вдалося навіть його оточити. Спочатку їх вибили зі сходу, а потім із півночі.
Такі трофеї із прізвищами та історіями хвороби ворогів, розповідає волонтер, дістав харківський добровольчий підрозділ «Кракен». І хоч спочатку розраховані на знищення українського, речі, каже волонтер, почали швидко збирати гроші українським військовим.
За ці речі люди донатили дуже значні суми грошей, а з іншого боку вони не захотіли їх забирати собі, а віддали в музей.
І залишатимуться в музеї для історії, розповідає його наукова співробітниця Тетяна Григоренко.
Я поки що відношу в кабінет до себе, тому що ми його обробляємо як музейний предмет.
Спочатку пані Тетяна зв'язалася з Дмитром.
Я так пошуткувала, кажу, я з музею, а де ж речі? <laughs> Ну, Дмитро зрадів, каже, ви з музею, значить, коли буде нагода, я передам.
Тепер кожен експонат, додає, візьмуть на облік, а потім ось тут, в залі новітньої воєнної історії, створять окрему експозицію. Нині це місце пам'яті для багатьох, розповідає музейна співробітниця. Десятки бойових прапорів із підписами, фото військових. Хтось із них нині на фронті, хтось назавжди в пам'яті.
Приходять у нас військові, які з зони бойових дій, вони навіть бачать своїх знайомих, але ті люди, які приходять просто подивитися, дуже довго тут знаходяться.
У планах переробити зал, а поки долучатися до збору експонатів задля пам'яті про новітню боротьбу за українську свободу, Тетяна Григоренко запрошує усіх.
Це і військових, і сім'ї, і просто небайдужих людей, волонтерів. Хто може, допомагайте нам у зборі експонатів, тому що ми самі не можемо туди їздити.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.